Вітаю, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож Києвом, щоб відкрити для себе унікальний проект "Шукай". Цей проект представляє історію нашого міста, нашої столиці, через бронзовані міні-скульптури, розташовані в різних куточках нашої держави. На сьогодні їх вже 47, а сьогодні ми покажемо вам декілька з них.
Легендарна київська перепічка стала ювілейною 45-ю міні-скульптурою культурно-історичного проекту "Шукай" Юлії Бевзенко, який розповідає історію Києва через бронзові скульптурки.
Продовжуємо нашу подорож Києвом.
Тан ти дан ти дан ти дан тан да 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 да.
Сьогодні ми говоримо не тільки про міні-скульптури Києва, а ще зараз перед нами знаходиться міні-макет Київської міської ради, а тепер сучасна Київська міська державна адміністрація. Вона знаходиться в самому серці Києва. Щойно побачили макет, а позаду нас знаходиться Київська міська державна адміністрація.
Саме на цій
Каштани, каштани, каштани.
Это просто шок новина. Санечка, снимай.
Цю скульптуру присвячено незмінному символу Києва – каштану. Щовесни місто прикрашають біло-рожевими свічками каштанових квітів. А кожної осені діти ганяють по парках блискучі коричневі каштанчики. Роблять саморобні іграшки або грають в каштанові бійки. Міні-скульптура встановлена біля входу в Київської міської державної адміністрації, вулиця Хрещатик, 36.
Ця скульптура присвячена прочитане повідомлення. Прочитано, це дві бронзові галочки у месенджерах, які означають, що ваше повідомлення прочитано. Рідні пишуть військовим, військові пишуть побратимам, діти батькам на окупованих територіях, а всі разом найближчим людям, які перебувають в особливо небезпечних зонах чи містах, які зазнали обстрілів. Київський слоник. Ця скульптура присвячена фонтану «Слон», який довгий час прикрашав один з пагорбів Хрещатого парку. Міні-скульптура встановлена під куполом ТЦ «Глобус» на Майдані Незалежності.
Ох, нічого собі, яка ось. А це хто?
Київська пектораль. Ця скульптура присвячена найважливішій знахідці часів скіфської доби, яку було знайдено в кургані Товста Могила, золоті пекторалі. Пектораль була прикрасою скіфського вождя, слугувала ознакою багатства та шляхетністю.
Ходжу туди-сюди, не можу нічого знайти.
Присвячена першим київським автомобілістам. Завдяки їхнім зусиллям в місті не тільки був впроваджений автомобільний рух, але з'явились перші правила поводження на дорогах та етичний кодекс володаря автомобілем. Міні-скульптура встановлена на стіні арки при вході в Київський пасаж. До речі, цікавий факт про наші останні дві скульптури. Вони знаходяться просто напроти один одного.
Я вірю, що Київ – це найкраще місто, де будуть з'являтися подібні проекти до "Шукай".
На цьому наша подорож Києвом не закінчується. Ми пройшли лише міні-статуї Хрещатика. Але є ще й більшість локацій, на яких можна побачити міні-скульптури. Тому у наступній нашій частині ми подивимось на міні-скульптури Подолу.
Пам-пам, пам-пам. Па-ба-бам, бам, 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 ба-ба-бам.